Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо у TikTok змінювати обкладинку у вже створених постах. І для цього давайте перейдемо до TikTok. Далі переходимо до нашого профілю, і тут нам потрібно ознайомитися взагалі, як працює редагування постів у TikTok. По-перше, якщо, наприклад, натисну на специфічне відео, яке я створив якийсь час по тому, і якщо я хочу перейти до налаштувань, і тут ви побачите редагувати публікацію, але ця кнопка буде відключена. Чому? Якщо ми натиснемо, то ми можемо побачити, і далі я вам покажу, що взагалі редагування постів в нас увімкнене лише для постів, які ми створили не більше ніж 7 днів по тому. Тому якщо, наприклад, перейду до більш такого нового посту, в мене буде можливість саме перейти і редагувати, як ми бачимо, цю публікацію. Якщо я натисну, то тут ми можемо одразу унизу прочитати, ти можеш редагувати опис і обкладинку один раз на день, це також важливо, і можливість редагування доступна протягом 7 днів з дати створювання цього посту, тобто нам потрібно це тримати на увазі, і якщо в нас вже посту, наприклад, більше ніж 7 днів, то нам потрібно просто його знову таки створювати. І якщо ми хочемо змінити саму обкладинку, ми переходимо до редагувати обкладинку, і тут ми можемо обрати або фотографію, наприклад, із самого відео, якщо воно у вас є, або ви також можете просто із галереї додавати обкладинку до вашого посту і потім зберігати. Тобто ось так це в нас працює у TikTok. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.